Майже три з половиною мільйона гривень несплачених митних платежів повернули до держбюджету на Закарпатті завдяки Державному бюро розслідувань. За інформацією відомства, зареєстроване у Львові підприємство ввозило через закарпатську митницю електроніки, продукти та одяг з Китаю. Загальна вартість товару становила одинадцять мільйонів гривень. Однак підприємство задекларувало тільки шістсот тисяч з метою зменшення митних платежів. Інспектор, який проводив огляд вантажу, порушення не виявив.
Згодом вже цей вантаж виявили та затримали працівники Д Б Р. Тепер же суд розглядає матеріали провадження щодо ухилення від сплати податків власника цього вантажу, підприємця зі Львова. І, власне, під час досудового розслідування він повністю відшкодував завдані державі збитки. Також вже до суду пішло обвинувачення щодо митного інспектора за статтею «Службова недбалість». Це частина друга статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. І передбачена статтею покарання – це позбавлення волі на строк до п'яти років.